Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю новий влог. Я збираюся їхати на хату в село. В основному зараз треба збігати, забрати ще дві посилочки з поштомату, бо там вони явно лежати не будуть. І ще мені дещо їде на нову пошту на відділення, але це вже, я думаю, заберу в неділю. Ну, я так планую. Можливо, в понеділок зранку побачимо, бо їде на вантажне відділення, величезне замовлення постільної білизни на огляд. Ну і ми там в основному з Машою взяли дещо вона собі, дещо я собі, дещо в мене тут в місті замовили. Так що, коротше, буде класний огляд. Ми не брали однотипної постільної білизни, ми набрали різного, всякого і там. Ну, в основному не буду спамити, <laughs> не буду вам розповідати, вже побачите на відеоогляді на каналі Халявщиця. Тут я показувати, ну, можливо, там якийсь шматочок вставлю, ось, коли отримаю посилку. Але в основному весь огляд буде на Халявщиці, тому підписуйтесь на мій канал з розпаковками Халявщиця, так і називається, в пошуку можете ввести. І там будете бачити, там я різні цікаві розпаковки роблю. Ну і плюс до всього огляди постільної білизни, яку ми з Машою разом продаємо. Це якісна постільна білизна. Хто в нас купував, той задоволений, є дуже багато відгуків позитивних. Так що, кому треба, є посилання в описі під відео, де можна переглянути асортимент, щось обрати, написати нам, ми підберемо, допоможемо, все повністю. Все йде на ФОП, все офіційно. Кого цікавить. Так, біжу все на поштомат і збираємося в будинок. Позабирала посилочку, одну із них покажу вам сьогодні, іншу покажу, коли прийдуть мені решта посилочок, бо чекаю ще на точку видачі розетка. А в нас падає дощик, вже накрапає в селі, також казав чоловік. Ой, їхати в дощ, ще те буде задоволення. У мене тут в одній посилці кава пахне просто неймовірно. Я якраз встигнула замовити, бо сьогодні зранку робила з останньої кави тут собі каву. Боже, якось так я прогавила, ще в будинку одна пачка є, а тут немає зовсім. Давайте подивимося, що я тут цього разу назамовляла. Велике таке замовлення, бо каву замовляю і для чоловікових батьків, і для своєї мами. Тому в мене тут цього разу достатньо. І в будинок ще візьму, а також лишу, звісно ж, тут, бо кава, кава. Боже, дивіться, тут якась брошурка така, Summer Chili Drink. Тобто літні якісь робити напої. Я вам, до речі, сьогодні покажу новинку.
Тут взяла. Дуже класно, що є рецептики, треба буде спробувати. Так, дивіться, моя улюблена лінійка Тафлер, як і завжди. Вона незмінна, я завжди показую вам її, бо це найкраща кава, яку я куштувала від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Так, взяла цього разу ось таку Індія Черрі, Бразил Сан Пауло. Далі Original Gusto, Персія. Такі назви, до речі, красиві. І Бразил Модж'яна. Ну, я сподіваюся, я правильно прочитала. Цю я саме із одних найперших почала замовляти, і вона мені дуже-дуже подобається. І в мене тут ще є дві баночки і пляшечка. Зараз відкрию, покажу. Так, у мене тут найперше я взяла ось такий сироп. Хочу спробувати, здається, карамель я брала. Так, це карамелька до кави. Слухайте, така класна упаковочка, скляна пляшечка. Взагалі клас. Будемо пробувати, забираю з собою в будинок. Завтра зробимо з чоловіком собі кавусю. Є ще тут у мене солона карамель. Взяла на пробу. Ні разу не брала, брала в них арахісову пасту, брала багато крем, е, медкремів, крем-мед, ну ось так вони називаються, також смачні. А це взяла солона карамель з полуницею. Треба спробувати. Як же ж без цього? І, як і завжди, мій фаворит – це горішки в меді. Це завжди актуально, це завжди по сезону. Була б це зима, літо, весна, осінь. І я, і діти полюбляємо ось таку добавочку. Можна додавати зверху на сирнички, можна додавати в кашу, можна так їсти. У мене Василько любить взяти ложку, сісти і просто це все посмакувати. Я залишу вам в описі під відео посилання, де можна замовити каву і різні смаколики від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, а також промокодик на знижку, який ви зараз бачите на екрані. Він надає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь промокодиком обов'язково і не забувайте, що при замовленні від триста п'ятдесят гривень ви отримаєте безкоштовну доставку. І це дуже приємно, можна купити собі каву і не переживати, що доставка вам буде дорого. В них є ще, до речі, безкоштовний помел. Я завжди беру зараз під ріжок, бо в мене ріжкова кавоварка. Ну, я роблю так універсально, щоб не ділити каву на чашкову, на ріжкову або а, там на заварну каву в турці. Вона ось така під ріжок підходить скрізь. Тому я не ділю каву, а роблю однаковий помел у всіх упаковочках. Ну що ж, так, напевно, я беру раз, Дві, ем, і візьму ось цю три з собою в будинок. Забираю сироп і забираю, напевно, горішки в меді. Зараз ще дістану джем, який я закривала. У мене там декілька баночок. Погано кришки закрилися і буде нам до млинців. Сьогодні планую смажити млинці, хіба що дуже пізно доїду додому, то буде так. Відкрила солону карамель, думаю, спробую. Ну як же ж так поїхати і не спробувати? Зараз, можливо, ще й з собою заберу. М-м-м. М-м-м. Люди, це дуже смачно. На млинці. М-м. Або так навіть з'їсти. Дуже смачне. Взагалі. Їду гарненька, з нормальною зачіскою. Попаду під наш вітер. І, напевно, під дощ зачіски не буде. Але, до речі, в квартирі вода набагато м'якша, таке волосечко, таке м'якеньке, хороше. В будинку, я не знаю, можливо, якусь систему очищення будемо ставити, побачимо. Беру з собою рюкзак, беру з собою свою гортензію. Туди поставила баночки з джемом і карамель я також забрала з салону. Бо дуже смачна, планую млинчики готувати, то, думаю, діти будуть в захваті.
Um, oh, tell me how you could just leave my side and just forget me.
Вовчик, привіт! Мама приїхала! І Буся. Буся теж зустрічає. Зустрічає, да? Ти скучила? О, тато тобі таке купив. Клас! Клас! У нас сьогодні генеральне прибирання тут. Дарина вже починає міняти свою постіль. У нас тут, звісно, її не так багато, але я дещо замовила, то буде ще. Саме сюди в будинок. Посадити гортензію в горщики. Навести порядок тут страшне, що робиться. Я вчора як приїхала, боже, це взагалі. Бачите, в мене ось ці кашпо з ротангу є.
Кому треба посиланнячко, можу дати, де я їх взяла. І хочу посадити в один горщик сюди гортензію, а в другому спробувати укорінити. Ну, побачимо, що з цього вийде. Бо, якби ось так, подивіться, як позаростав мій город. Отут тільки почала сходити, е, боже, буряк. І, е, боже, кукурудзи дуже мало зійшло, мало квасолі зійшло. А ось там, то ми минулого разу пололи, боже, за тиждень, навіть яке за тиждень, за днів чотири-п'ять заросло просто. І в нас дощі, а так як у нас глина, туди не влізеш. Я не знаю, як мені туди дістатися, щоб щось пополоти, щось зробити. Сьогодні цілий день дощ і на тиждень дощ. Мені здається, що після цих дощів я сюди не влізу. Так. На дворі. Буся, Буся. Вова, тікай, ну біжи, біжи в хату. Ой, на вулиці після дощу в мене висять коврики, буду зараз їх прати. Ну, постараюсь хоча б попрати. І трошки пройдуся. Боже, тут калюжа. Треба щось думати з якимись дорожками. Бо цей тиждень тут взагалі буде купу, купу бруду. Ось, я вчора попідстригала трояндочки. Дивіться, яка це також гарна. Але геть в бутоні. Вода стоїть, затопить цього разу. Ось це троянди вдома в мене стоять із цієї. Дивіться, яка гарна. Буся. Бусечка. Мокро. Ну і тут в мене це жовта буде знову цвісти. Пам'ятаєте, вона найперше зацвітала. Такі кущі вже більш-менш гарненькі. Ось, ця якась така буде рожева. Також вперше зацвіте. В основному дуже швидко все просто заростає. Не знаю. Помідори наші вже починають бути схожими на помідори. Підросли шикарно, просто шикарно. Показувала минулого разу, як тут цвіте один. Тут також ось є зав'язі. Коротше, ці помідори треба стати підв'язати. Можливо, завтра зранку ніякої такої роботи робити не буду. То підв'яжу, дивіться, моя господарка ходить зі мною. Там добре видно салат. Вже можна буде при потребі його нарізати. І ось дивіться. Тут мені всі казали, що треба покропити від пирію, бо ось це все лободиння – це пирій. Ось. Я не знаю, я не хочу нічого кропити, бо все ж таки це наш город, ми з нього їмо.
Є фацелія, чи як її називають, сіють, щоб цього тут не було. У мене ось там є ділянка, ну, частина городу, де нічого не посаджено, то там ми її посіємо. Ось. А тут, де посаджено, будемо виполювати. Ось дивіться, бачите, бурячки посходили. Дуже довго сходили. Тут десь ще рядочок є, їх два рядочка. Так подивитися. Бо там ось квасоля не так багато посходила. І дивитися на рахунок кукурудзи, то ось там, тут пару. Ну так. Ідемо до троянди, покажу свої літні. В нас тут є троянди мої з тіктока, ну також позаростало дуже. Деякі я вкривала пляшками, і дивіться. Ось це літні мої посадки, це на день народження подарунок від чоловіка. триста п'ятдесят гривень, коштувало десять саджанців.
Мама, мам, чого ти ти пішов там?
Бачите, ось там буде цвісти.
Я тебе побачив.
Ось.
Як ти?
Це номер два. Така рясна.
Бабуся,
Номер три. Трояндочка.
тебе грязь,
Це четверта.
тебе грязні руки були.
П'ята троянда. Так, десь тут була під пляшкою шоста. Вчора тільки буквально зняла, але тут прополоти треба. Шоста, сьома, восьма і дев'ята. Цю також вчора відкрила. Десятої, на жаль, немає, бо прищепа зламалась при тому, як доставлялося мені. Тому їх дев'ять. Всі прижилися. Кажуть мені, що в мене дуже легка рука. Ну, можливо. Побачимо потім, як вони будуть розпускатися, квітувати, бо деякі я отримала із квітами гарними, а деякі були тільки з бутончиками, тому колір я не побачила. Поки в мене чоловік займався трошечки відкосами, ми так помаленьку, потихеньку щось робимо, бо є і інші справи нагальні. І то я була відсутня, з дітьми багато не наробиш. Чоловік це дуже сильно на собі відчув, коли залишився з ними сам на два дні, а я була в Костополі. Доштукатурив він ось цю грубку, почав шпаклювати одну стіну. Ну і, звісно ж таки, робив відкоси. Відкоси майже на першому поверсі всі зроблені.
Хоча їх ще треба штукатурити, виводити кутики, але хоча б у нас тепер поклеєний пінопласт у двох спальнях. Також чоловік ще робив на кухні. Показую вам, тут встигнула зазняти до, бо я трошечки займалася городом, вирішила все ж таки туди полізти і пополоти, щось старалась посапати, але не дуже воно сапається, коли там глина пристає до самої сапки. Діти, як завжди, у нас їх четверо, Дарина в нас живе, коли ми живемо в будинку, і не хоче зовсім додому. Я дуже сподіваюся, що чоловік встигне доробити хоча б штукатурку у кухні, залі та спальнях, бо ванну кімнату ми явно чіпати не будемо поки що. Там у мене є свої плани по дизайну, і там краще не штукатурити, а вирівняти те, що треба гіпсокартоном. Спочатку покласти плитку, а тоді поштукатурити там, де це мені буде потрібно. Бо по дизайну там не скрізь буде у ванній плитка. Я думаю, що потім якось, коли дійдуть до цього руки, дойде до того моменту, я вам обов'язково покажу. Так як у нас задощило, в будинку стало більш-менш так прохолодно, ми стараємося тримати нормальну, адекватну температуру, тому буває протоплюємо, особливо коли треба попалити щось, то це непоганий варіант, знаєте, і спалити непотрібне, і плюс протопити хоча б одну грубу. Знову тріснула в нас колба. Я, чесно, вже здогадуюся, чому саме вона тріснула. Знову ж таки, нова, стара колба стоїть на місці і нічого їй не робиться, а ось нові колби у нас буквально раз-два і лопають. Я потім у наступних відео, напевно, поділюся, в чому там могла би бути причина, бо тиск у нас невеликий, всього три бари, при можливих шести, тому явно там не в тиску діло. Ну, але потім у відео дійсно вам розповім більш широко, коли буду в будинку знову і купимо нову колбу. Робили ми на наступний день оладки. Я трошечки прогавила, то деякі з них підрумянились набагато більше, ніж це потрібно було. Показую вам трошечки своєї роботи. Я прополола тут троянди, ну, вірніше, де прополола, де просапала просто, щоб вони не дуже сильно заростали. Пополола бурячки, дополола там, де минулого разу не прополола, і поїхали ми додому, бо в нас були ще плани, треба було позабирати посилки, треба було ще зробити багато що вдома. Завжди на малинку, да, Вовчик? О, бачу, яка малинка класна. Ммм, яка смачна. Зараз мама тобі нарве багато-багато. Хоч і роса, дощик був. У нас взагалі задощило. Зараз. Ой, яка знизу малинка є гарна. О, яка в тебе малинка є. Ммм, їж. Смачненька така. М?
Да? Да.
Жалко. Да.
Знаю, що відео в мене почали виходити рідко, бо в мене проблеми зі здоров'ям, але я буду старатися по можливості радувати вас новими відеороликами. До речі, у наступному відео я поділюся з вами нашими новинами. Нам порахували знову ж таки світло. Хто пам'ятає з попередніх відео, то ми подавали вже один раз і нам нарахували півмільйона гривень. На цей раз ми подавали меншу потужність, одну фазу і просто чекали чуда. Так ось у наступному відео розповім, чи сталося те чудо, чи ні. Ми в будинку поміняли всю постільну білизну, зібрали брудну білизну, і це все я повезла в Костопіль, в нашу пральну машинку. Ми зазвичай возимо до чоловікових батьків, але цього разу я вирішила, раз ми їдемо сюди, я все заберу, поперу і відправлю назад з чоловіком вивісити. У нас на другому поверсі, і рано чи пізно там воно висохне, бо дуже душно. На цьому дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!